Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке питання. Китай хоче видобувати корисні копалини на окупованій території України після завершення війни, після підписання миру. Китай хоче видобувати корисні копалини на окупованій території України після підписання миру. Чи дійсно це так? Чи дійсно це так? Давайте подивимось. Так, вони вже там домовились. Дивіться, трьохсторонні домовленості вже. Ну, Китай добуватиме на окупованих, Америка на неокупованих, ну, нормальненько. Так, дійсно це так і є. І Китай вважає це правильним робити. Дивіться прикол, Зеленський в курсі цього. Зеленський в курсі, що таке відбувається. Чому він Америку тягне? Ось, тому що Китай там буде на окупованих територіях. Що буде від цього? Що це дасть? Якщо Китай влізе на окуповані території України будувати, що це дасть нам? Що це для України буде, якщо Китай влізе таки? Угу. Дивіться, тобто це довгострокова ситуація по війні. Вона буде висіти довго, тому що Китай, ви розумієте, якщо там буде Китай, яка деокупація нахрен? Це все надовго буде. І потім, можливо, лицар мечів, потім, можливо, поновлення війни через це. Тому що, на жаль, це така ситуація. Підвіс ще буде. Неприємно, але все-таки.